Абсолютно новий мотовсюдиход Z-Force 954 в наявності в Україні в KVADROHATA вже у березні 2024 року. Оснащений V-образним двоциліндровим двигуном потужністю 85 кінських сил. І, звісно, як завжди, надійний безступеневий варіатор. Також спортивні амортизатори Piggyback. Ну і, звісно, найголовніша фішка цього мотовсюдихода – повноцінні 4 місця для дорослих та для дітей. Full LED оптика, лебідка і інші фішки, як завжди, присутні у цій топовій комплектації цього мотовсюдихода. KVADROHATA очікує в наявності цю модель вже у березні 2024 року. Телефонуйте, з радістю проконсультуємо вас. Ну і, як завжди, адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Чекаємо на ваш дзвінок.
Feel the darkness we weave as we practice to deceive. Oh, you devil, devil in me.